Так, ось я вже на іншій частині села. Тут вже село закінчується, там вон дорога на Голубчу, ну там нема чого їхати туди, бо там у нас яра пшениця, вона ще точно не дозріла. Тут такі горбочки у нас, люди вже деякі помолотили. Це не наш кусочок, це родичів, але попросили поміряти. Зараз поміряємо. Ну це так, ми їм обробляємо все, робимо, сіємо, оремо, молотити будемо. О, ну як, ми в них ще тримаємо само собою одного городика, а це ще так, типу він їхній, а ми тільки робимо. Зараз будемо міряти, я вже натеребив. Така ось пшеничка, на вигляд не дуже. Якась плюскла. Ну, відповідно, тут фунгіцидів не було, нічого такого не було, підкормки не було. Та й маєте результат. Порівняйте з тою, що я вам показував у нас, і порівняйте цю. Побачимо, що у нас по волозі. Мені здається, вона ще сировата на зуб. Так, вмикаємо. Пшениця. 12,2, ні. 12,2, в принципі. Оце я таку розкусив, десь м'якша попалася. Ця 12,2. В принципі, можна заходити молотити. Її тут небагато. Такий кусочок 25 сотих, здається. В принципі, можна молотити. Так що якось так, друзі. Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Всім привіт. Так, он міряв пшеничку родичові. Вон там. Це ось, як я в цих місцях, на цьому краєві села, то ось можу вам разом показати нашу ділянку овес 40 сотих. Ми з цієї ділянки починали нашу посівну. Бачите, він бідний, весь його поклало. Сіяли ми його з нітроамофоскою 100 кг на гектар. Такий овес. Ну, тут трошечки стоячий. Дивіться, він пожовтів в очах. Жовтіє в очах. Ну, це там по дереву ви могли бачити. Перше відео з посівної. Такий на горбочку, тут такий горбочок крутенький. Такий овесик. Таке вже насіннячко в його. Вже, в принципі, з кожушків вимолочується. Такий овес.
Але ще дуже м'який. Дуже м'який. Ще чекати і чекати. Ну, це одна з наших нових ділянок. Прийшла нам в цьому році. Побачимо, на осінь може пшеничку посію. Або на той рік може. Будемо дивитися по ситуації. Може, сою посіємо. Тут, в принципі, чистенький городик. Чистенький. Так що такі справи, друзі. Такий овес. Висота в його десь метр 30, метр 40. Такий овесик. Так що такі справи, друзі. У нас вже жара 30 градусів вже. Зараз пів перший, зараз саме починає дуже жарити сонце. Ой, жнива не за горами, скажу вам так. День-два ти будемо починати. Ну, а по людях, я вам скажу, молотим потихеньку. Майже щодня молотим. Так що такі справи, друзі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору, лайки. Всім до нових зустрічей. До побачення.